Людина, яка говорить надмірною термінологією, використовує таку от міфічну мову касти. Це я до того, що не завжди юристу варто розмовляти простою мовою. Бо термін – це не просто слово, це означає, що людина таким чином через нього виражає знакову належність до певної професійної спільноти, чи, можливо, інтелектуальної групи, коротше кажучи, яка може в себе в голові такі от складні сентенції створювати. І тому надмірна термінологія – це все ж таки спосіб показати, що людина є носієм знань, людина є носієм певної структури. І комунікація через термінологію – це більше ритуал посвяти нашого оцього співрозмовника в певну спільноту. Коротше кажучи, той, хто говорить складно, він не обов'язково хоче, щоб його вважали зрозумілим. Він хоче бути визнаним. В даному випадку ми говоримо про юриста, який, до прикладу, на слідчих діях артикулює кожну статтю кримінального процесуального закону. Тому звертайте увагу, що в ряді випадків можна говорити просто, одначе це може шкодити.